Цьогорічний лютий справді лютий. За 3 роки повномасштабної війни Рогатинщина втратила понад 70 своїх синів. Сьогоднішній ранок у громаді теж сповнений болю і смутку. На щиті до рідного дому повернувся її відважний і дуже молодий воїн, захисник Андрій Макогін. 10 червня йому б виповнилось лише 27 років. Щоб боронити рідну землю, він, не вагаючись, покинув мирну Польщу. Знав, мусить захищати те, що любить і чим дорожить. Тож з перших днів війни він був не просто сином, чоловіком, батьком, братом, він був воїном. А сьогодні його не стало. Рідні туляться до його домовини, немов би хочуть зігріти своїми руками захололе тіло найдорожчого Андрійка.
Сьогодні, стоячи на колінах, ми знову і знову думаємо, чи це вже останнє. Ми сьогодні стоїмо тут, на цій площі. Площа Роксолани. Вона стала не просто площею Роксолани, а стала площею сліз і горя. І сьогодні знову на цій площі горе. Бо ми оплакуємо Макогіна Андрія Степановича. Герой Андрій Макогін народився 10 червня 1998 року в селі Верхня Липиця. Навчався в місцевій школі, був розумним, відповідальним, надзвичайно порядним та добрим. Згодом вступив до Вищої школи управління та адміністрування в польському місті Ополе. Здобув спеціальність управління бізнесом. У 20 років Андрій вже знав, що таке справжня відповідальність, адже створив молоду сім'ю. І разом з дружиною виховали донечку. Проживали вони на Черкащині. У дні повномасштабного вторгнення Андрій був у Польщі і не міг залишитися осторонь. Молоде відповідальне серце покликало бажання захищати свій дім та рідну землю. На третій день Андрій перетнув кордон і приїхав додому. Спочатку ніс службу у теробороні, згодом у штурмовій бригаді. Пройшов складний бойовий шлях на Покровському, Донецькому напрямках, а в 2023 році підписав контракт і місцем його боротьби став Запорізький напрямок. Головний сержант Андрій Макогін був не лише воїном, він був справжнім братом для своїх побратимів 6-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону 31-ї окремої механізованої бригади.
Сьогодні воїн повертається на щиті до рідного дому у село Верхня Липиця. На жаль, молоде життя Андрія, якому було тільки 26 років, обірвалося 5 лютого 2025 року. Без найріднішої людини залишились батьки, дружина, донька, сестра. Рідні друзі, побратими запам'ятають його як щирого, доброго і відважного патріота своєї країни. Всі ми з вами висловлюємо співчуття рідним та близьким захисника України. Вічна йому пам'ять та слава герою Андрію Макогону.
З центральної площі Рогатина траурний кортеж з тілом Андрія Макогона попрямував у рідне село захисника Верхню Липицю. Поховають героя завтра, 8 лютого. Чин похорону розпочнеться о 13 годині. Вічна пам'ять Андрію, який віддав Україні своє життя.